Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні ви, коли вас зневажають за ім'я Христове, бо на вас покоїться Дух Божий. Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя, Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Учень не вище за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашні? Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкривається, і нічого таємного, що не стане явним. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за безліч горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Всечесні отці, наш дорогий міністрант, кохана пані наша Марія, улюблені Божі діти. Сьогодні Ісус Христос показує нам таку вартість людини, вартість кожного з нас. Кожен з нас має своє покликання, своє таке місце в житті, і по-людськи ми все ж таки оцінюємо один другого. Хтось є директором школи, хтось лікарем, хтось є сестрою-монахинею, як наша сестра Мар'єта. Наприклад, діти можуть оцінювати себе, хтось є міністрантом, хтось просто в костілі сидить на службі Божій, хтось є священник, діакон, більше, менше важний. Сьогодні Ісус каже такі дві справи. По-перше, що найвищим в ціні є для нас Ісус Христос. Це наш Пан, це наш Цар, це наш Господар, це попросту наш Бог, і вище нього ніхто не може бути. Ми в історії людства бачили такі ситуації, де люди хотіли бути богами, але тільки Бог став людиною. І про фараона ми сьогодні трошки зачерпнули історії, там, де описано про Йосифа Єгипетського. І в наші, можна сказати, часи вже попереднього століття, чи там був Ленін, Сталін, Гітлер, хто б там ще інші якісь проводарі країн, всі вони хотіли бути богами так насправді. Але тільки сам Бог став людиною. І вище Бога немає нікого. Але в Божих очах кожен з нас є найцінніший. Друга справа, яку ми чуємо в Євангелії, це Ісус порівнює. Сьогодні в 10 розділі Святого Матея ми читаємо, що хіба не два горобці, хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жоден з них не впаде на землю без волі вашого Отця. Навіть пташка, навіть якась рослинка, квітка, вона є настільки важлива в очах Божих, що без Бога вона не може зів'янути, пропасти. І каже нам Ісус, тож не бійтесь, бо ви цінніші за безліч горобців, тобто за цілий світ, за те все, що тут знаходиться, ви цінніші.
І наша вартість так насправді є в наших руках, тому що Бог нас доцінив найвище, вмер на хресті, спас наш, воскрес для нас, і більшої ціни немає. Але людина може це доцінювати або недоцінювати. Наша вартість є в смерті Ісуса і в Його воскресінні. Але ціна – це та ситуація, якою ми живемо у відносинах з Богом. Чи ми це доцінюємо, чи не доцінюємо. І пам'ятаю, один лікар мені розповідав таку ситуацію, такий знайомий, який є хірургом і робить різні складні операції, і комусь там почку пересаджував від іншої людини. І при кабінеті його була така ситуація, він приходить до праці, стоять люди в черзі, якийсь чоловік підходить і каже, я би хотів тут певні речі запитати, документи взяти. І на нього починають кричати, чому, що ви пхаєтесь, є черга. І коли зайшли люди, які мали операцію, він їх посадив в кабінеті, вийшов, відкрив двері, закликав цього чоловіка, який так нібито пхався без черги, і каже, підійдіть, я підпишу ваші документи. І ці люди знову починають, а чому ви без черги берете? А то ж ми стояли в черзі, ну що за безпорядок? І він тоді, тримаючи ці документи в одній руці, бере другою рукою за цього чоловіка і каже, я би на ваше місце не кричав так, тому що є тайна лікарська, але ви мене змушуєте сказати, що ця людина дала вам свою запчасть. Якби не він, я би вам цієї операції не зробив. І тоді ситуація міняється, вони, очевидно, перепрошують, там, цілують його по руках і так далі. Це була бідна людина, яка хотіла собі заробити на гроші, на життя гроші, очевидно, пожертвувала своїми частинами тіла. Але ось таке відношення. Людина, яка не знає, хто за нею віддає життя, вона може не цінувати другу людину, може не цінувати Бога, якщо ми не до кінця усвідомлені, що Господь віддав за нас життя, ми можемо цього Бога не шанувати. І тому Ісус каже сьогодні якби таке віддзеркалення, що навіть не дивлячись на таку ситуацію, Він все одно нас цінує більше за цілий світ, за всіх горобців, за всі квіти, трави, за всю природу, за все, що створене. І це є наша ціна в очах Божих. Тому сьогодні дякуємо Господу Богу за Його любов, за Його доброту і просимо, щоб ми цієї благодаті спасіння не втратили, але прийняли її, розвинули і були спасенними. Амен.